Всім привіт! Я Ірі Коваленко і я не маю фірмового привітання. І давайте скажемо слава Україні і починаємо відео. Як ви знаєте із теми відео, ми тут зібралися, щоб оглянути мою нову косметику, мою нову посилку, розпаковка із магазину Notino. Це не просто так я вирішила замовити, були знижки перед 8 березня, і я нарешті купила одну річ, яку я дуже хотіла, вона у мене у віш-лісті висіла більше ніж півроку точно, я довго наважувалася її купити, і нарешті була знижка, тому я її замовила. Давайте розпаковувати. Отже, перше, це у нас ось такий пакетик. Notino пакує ось такі маленькі червоні пакети. Не знаю на що, ось у мене тут буде другий, ну, загалом. Так, у нас тут ось такий тон Estee Lauder. Мені здається, він є <laughs> майже у всіх б'юті-блогерів. Я не знаю, я чула на нього багато відгуків. Він, типу, кажуть, що він дуже гарно перекриває. Ну, будемо тестувати. Відтінок у нього 2N1. Давайте відкривати. Ось такий він. Але у Estee Lauder така проблема, у них немає помпи. І помпу треба купляти окремо. Тому я її купила. Ну, хоча я знаю, наносять і так, але ось у мене помпа. Але знаєте що? Мені здається, вона не підійде. Ви бачите, що по висоті, блін, походу, я зрозуміла. Я ж тон купила не повнорозмір. Так. Я купила не повнорозмірний тон, а типу тревел-версію, щоб спробувати відтінок. А помпа, вона йде на повну пляшку. Ну, звісно, вона не підійде. Я не знаю. Ну, ми можемо обрізати трубочку, але горлишко не сяде. Ну, ось якось так. Не знаю, що. Ну, я думаю, помпа поки полежить, я протестую цей тональний. Якщо мені він сподобається, то я тоді докуплю велику пляшку. Якщо ні, то буду це кудись продавати. Звісно, сумно, сумно. Бувають ситуації. Так, давайте підемо до наступного пакетику. Тут у нас багато всяких дрібничок. О, перше, це ось така класна штука. Це помада від Jeffree Star. Я останнім часом, ну не те, що підсіла, так виходить просто, що я купляю косметику Jeffree Star. І я хотіла собі чорну помаду. Так.
Ось така у нас упаковка. Відтінок називається Pure Hell. Загалом це чорна помада. Я захотіла собі чорну помаду для класних образів. І, якщо чесно, це був єдиний бренд, де я її знайшла. Я намагалась гуглити, нормально я так і не знайшла. Дуже гарне пакування, воно таке важке, я відчуваю, що зверху ось тут метал, тобто це не пластик. І магнітне, до речі, ось тут магнітик. До речі, тут є така маленька проблемка, я так розумію, помадка відпечаталась, верхівка. Так, верхівка зрізана. Що мені сьогодні за день такий не везе? Ну, добре. Ну, нічого страшного, звісно, я нею буду користуватись. Буває, воно не сильно заважає. Загалом у нас ось така чорна помада. Тут покриття таке дуже вельветове, дуже ніжне. Дуже хочеться посвочити. Дуже класно. Прям пакування дуже гарне. Ну, добре, я задоволена. Нічого страшного, що вона трішки прим'ята. Я розумію, що це просто при транспортуванні вона прим'ялась та й все. Так, далі у нас дрібнички від Essense. Чому дрібнички? Тому що ось ця помадка коштувала 60 гривень, здається. Ну, це не помада, це бальзам. Він виглядає ось так, з сердечком. Дуже милий, він мене прям дуже підкорив. Пахне дуже класно жуйкою зі смаком вишні. От. Я так розумію, це сердечко буде всю помаду. От. І ось такий у нас блиск. Бальзамчик. Бальзам, бальзам, це не блиск. От. Я думала, за 60 гривень чому би не взяти. Також від Essense, це взагалі буде моє перше використання Essense, я ніколи не була знайома з цим брендом. Я взяла рідкий лайнер, хочу вчитись малювати стрілочки. І за відгуками теж чула, що непоганий лайнер. Ось така кісточка, тоненька. Будемо вчитись малювати стрілочки. Також ціна була досить невисока, десь в районі 100 гривень. І також, о, це те, що я хотіла. Клас, клас. Те, що я теж довго хотіла, це ось такий у нас Benetint. Звісно, він не супер дешевий був, я довго вагалась, чи купляти його, чи ні. Але я дуже люблю тінти. У мене є один тінт від Холіка Холіка червоний. І як він на губах виглядає, це просто супер. Особливо на зиму, коли я не хочу малювати блиск, контур і так далі. От тінт наніс і все, і цілий день воно тримається. Так, отже, у нас ось такий Benetint. Він дуже рідкий, це дуже специфічний продукт. Він прямо як така ріденька водичка, типу схожа на вино, я не знаю, чи сік вишневий. Давайте відкривати ось такий аплікатор. Пахне трояндою. Боже, я так обожнюю запах троянди. Клас. Так, і давайте посвочимо. Власне, цей тінт можна використовувати на губи і також його використовують у якості рум'ян. Цікавий продукт, будемо тестувати у моїх наступних відео.
О, і тут остання краса. Викинемо коробочку нашу. І подивіться, подивіться, яка краса. Так, це знову Jeffree Star, я знаю, я знаю. Але я не планую більше нічого від нього купляти. Ось оце це те, що я хотіла дуже довго. Я обожнюю рожевий колір. І це ось така палетка Pink Religion. Давайте її відкриємо. Виходить, це у мене уже третя палетка від Jeffree Star. Вони всі різні. У мене є одна яскрава, одна така червона з акцентами, і ось ця вона буде рожева. Подивіться, вона зроблена у формі ось такої книжки. Матеріал пакування просто супер. Я знаю, що вони об'ємні, але для мене це не проблема. Ну, тобто це ось така книжка. І давайте її відкриємо. Так, тут у нас пластик уже летить. О, яка вона гарна. Подивіться. Ось тут така плівочка, як завжди. Давайте її віддеремо. Клас. Боже, які гарні кольори. Тут у нас всі відтінки рожевого і також фіолетові відтінки. Дуже класні матові і шимери. Так. Але, звісно, ось цей простір <laughs> використовується так собі, тобто дуже висока палетка, тут, звісно, нічого немає. Тут у нас ось така палітра. Давайте посвочимо шимери. І посвочимо матові, до речі, подивіться, тут рожеві і достатньо багато фіолетових відтінків. Клас, загалом я дуже задоволена. Я думаю, скоро вийде відео, де ми будемо оглядати саме цю палетку, будемо робити макіяжі. До речі, у мене є ще ідея робити макіяжі не одного типу, а типу очі робити різними, щоб максимально більше рефілів використати, щоб вам було цікавіше дивитися. Отже, шановні, ось така розпаковка була моєї посилки із магазину Notino. Я сподіваюся, вам сподобалось. Мені особисто дуже сподобалась посилка, дуже класна рожева палетка, про яку я дуже-дуже мріяла. Чорна помада дуже гарна, матова. Я не засмутила, що вона була трішки підбита. От. Я запрошую вас у свої соціальні мережі, Інстаграм і ТікТок, там є більше про моє життя. Я дякую, що ви подивились відео, ставте лайки, коментарі, підтримуйте україномовний контент. Я вас дуже люблю. Па-па!